Смердюча імла. Столицю атакує дим з торфяників, які тліють. Життя на околицях Києва надвечір завмирає. Автомобілі ледь їдуть, бо бояться потрапити в Д Т П, а люди змушені зачиняти вікна і не виходити на вулицю. Дихати таким практично неможливо. Олександр Романюк розповість більше.
Це не уривок мультика «Їжачок у тумані». Це уранці жителі столиці та її передмість тонуть у диму торф'яників. Димова завіса, кажуть, найактивніше атакує вранці і ввечері.
Вийшла вечором, то не змогла дихати, вернулася. Думала спочатку, що десь пожар.
Видимість погана, тому що зараз нема вітру і воно взагалі стоїть все.
С ребенком, если выйти, то тяжеловато. Хотя вот на день оно раздувает и более-менее.
Дим від торф'яників узяв в облогу Київ по всьому периметру. Горить коло Ірпіня, Вишгорода, Переяслав-Хмельницького. Рятувальники кажуть, гасять усіма силами.
Потрібно повністю залити водою. Торф, е, залишається така щепотка, він все одно починає далі горіти, тліти.
На додачу торф залягає глибоко, тому на місці пожеж працюють цілі насосні станції. Водночас, визнають рятувальники, здолати природу пожежною технікою інколи складно, бо і природі не завжди це вдається. Навіть дощ торф'яників не гасить. Полум'я, кажуть рятувальники, вже ізолювали ровами, тому вогонь точно не перекинеться на ліси чи житлові масиви. Але дискомфорту жителям області усе ж не уникнути.
Ну, воняет в хате там, угаривает. А, ну так а что делать?
Рибака Миколу торф'яниками не злякаєш. Коло його села Романівка вони горять щороку. Однак крім диму тут є ще один атракціон – вибухи.
А что там оно, кто его знает? Может, кто там в лесу взрывает что-то.
Насправді, кажуть рятувальники, то снаряди з часів війни. Скільки їх лежить тут, достеменно ніхто не знає. Тому стараються швидше затопити гарячу територію, аби люди могли спати спокійно. Обіцяють, до кінця тижня пожежі на більшості ділянок столиці таки загасять. А поки що радять бути уважнішими у димовій завісі і обережніше поводитися із полум'ям. Адже, визнають, чимала кількість димного туману саме через необачних відпочивальників та дачників, що кидають недопалки, випалюють траву або ж навмисно розпалюють багаття. Олександр Романюк, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.